Всім привіт! Це Merabella, і сьогоднішнє відео допоможе вам краще порозумітися із режимом будівництва. Для початку вам потрібно на клавіатурі зажати контрол, Shift та C, щоб у вас відкрився командний рядок, де ви зможете ввести подальші чити. Перший і найголовніший з усіх, який ви маєте ввести перед усіма іншими, це Testing Cheats True. Загалом це є код розробників, тому це обов'язково. Має писати Cheats are enabled. Далі ми пишемо B B move objects. Цей код допоможе вам переміщувати предмети поза можливими рамками. Зараз взяла цей смітник і бачите, він мені світиться червоним, коли я ставлю його крізь стіну. Але якщо я веду цей код, то мені пише Move Object Cheat is on. Якщо пише якась помилка, значить, або взагалі такого не пише, то значить ви неправильно ввели, введіть його ще раз. А якщо все окей, то все працює. Ваші предмети тепер не будуть світитися червоним. І можете ставити предмети один в один. Наступні чити – це в нас B B Show Hidden Objects, і до цього ж чита є ще B B Show Live Edit Objects. Ці чити допоможуть вам отримати ось цю дебаг відладку, в якій є дуже багато додаткових предметів, ну, які використовують часто просто для декорації різних будівель або просто ділянок. В мене зараз ці коди вімкнені через мод Better BuildBuy. Мені навіть не потрібно вводити буде вже на наступні рази чити, тому що в мене є мод Better BuildBuy. Я залишу посилання на цей мод під цим відео. Але він часто оновлюється, тому майте на увазі, що його потрібно оновлювати що не з кожним оновленням. І коли ви його оновлюєте, обов'язково видаляйте попередню версію, тоді ставте нову версію, а не просто заміняйте цей мод, бо він може так щось там зламатись чи що. Ну, потрібно видалити загалом. Далі ми перейдемо до фішок, або я б навіть сказала, це будуть hotkeys із трішечки фішками, які варто використовувати у будівництві. Якщо ви зажмете H на вашій клавіатурі або R українською розкладкою, у вас вімкнеться стандартна стрілочка, якою ви можете обирати предмети. Далі, щоб відкрити опцію копіювання, вам потрібно просто нажати І на вашій клавіатурі, якщо англійською, а українською У. І у вас вімкнеться. Все, ви можете копіювати. Все дуже просто. R на вашій клавіатурі – це є опція перефарбовування предметів.
Ось. Можемо його перефарбовувати. Щоб обрати опцію видалення предметів, вам потрібно нажати K, L українською. І ось у нас вмикається ось ця опція. Для того, щоб поставити будь-який предмет у інвентар, вам потрібно нажати Backspace на клавіатурі. Але у мене зараз немає сім'ї, тобто я зайшла зі світу і в мене немає інвентару, я не можу положити. Щоб видалити предмет, вам потрібно просто нажати Delete. Все, предмету немає, як і не було. Щоб видалити сітку, потрібно нажати G. В мене вона була видалена, я навіть не замітила. Я, до речі, дуже часто люблю її вимикати, не знаю, мені вона чомусь не потрібна іноді. L англійською, D українською допоможе вам вімкнути іншу частину дня, ранок, день, вечір і ніч. Я залишу на ввечері. Ctrl плюс F. Я думаю, ви всі знаєте, що ця комбінація допоможе вам зробити одну четверту від вашої плитки або підлоги. І ви можете такими трикутничками собі розфарбовувати підлогу, щоб вона була ось такою красивою. Щоб це вимкнути, просто назад нажимаєте знову контрол F. І все у вас стає квадратом. Ctrl на вашій клавіатурі і обравши, наприклад, стіну, ви зможете видалити любу стіну, яку ви там побудували. І не тільки стіну. Ви також можете із Ctrl видалити частину басейну, або ж видалити ось цю платформу. Аналогічним чином працює і з тим, коли ви щось пофарбували. Нажимаєте Ctrl і воно видаляється. Включається у нас режим стирання і у нас стирається те, що ми пофарбували. Зажимаючи Shift, обираючи там, наприклад, якусь, ось я обрала ось такі шпалери, і зажавши Shift, я можу пофарбувати всю кімнату. Або ж, зажавши Alt, я можу пофарбувати лише ось цю частину кімнати. дев'ять і нуль допоможуть вам піднімати ваші предмети. Ось я взяла, наприклад, нашу стійку і, нажимаючи дев'ять, бачите, вона піднімається угору, і якщо нажиматиму нуль, опускатиметься вниз. Також, зажавши X і знак пом'якшення, ви зможете збільшити або зменшити предмети, або, іншими словами, просто квадратними дужками. Якщо нажати розгорнуту дужку, воно буде зменшуватись. Дужку загорнення, предмет буде збільшуватись. Якщо зажати Alt, тримаючи предмет, ви зможете рухати ним куди завгодно. Це називається вільне приміщення. Я його використовую весь час у всіх своїх будівництвах. Я думаю, що ви про нього знали навіть, і що мені навіть не потрібно було казати. Але, можливо, хтось не знає, як змінювати напрямок підлоги. Просто нажимаєте B і U, українською розкладкою на вашій клавіатурі. Або кома і крапка. Там знак більше-менше. Немає різниці, насправді, який ви будете нажимати, бо вони двоє працюють як обернення нашої підлоги. Ось, наприклад, я хочу зробити ось так. Тепер я зміню напрямок і буде отак. Стандартно, бачите, воно отак, як я другий раз там поставила. А ось це ми змінили напрямок. Давайте я заберу сітку, щоб ви точно бачили. Нажавши на дві шестерні у кухонних стійках, ви отримаєте більше опцій і можливостей. Якщо нажимати Shift у керуванні дахом, то ви зможете видалити ось ці зайві виступи лише з однієї сторони. Тобто з цієї воно залишається. Я зараз поверну, бо мені це не заважає. Нажавши Shift і C, у вас з'являються ось такі додаткові крапочки, які вам дають більше можливостей та взаємодії з дахом. Якщо раніше ви могли лише зробити ось так або ось так, то тепер ви можете ще й зробити ось тут ось таке вигнення, напрямити закінчення даху угору або вниз. Зажавши Alt, ви можете все до деталей собі вільно там збільшити або зменшити. Наприклад, отак я хочу. Ну і, напевно, на закінчення, або ще, можливо, на перед закінчення, ви задастерся питанням, чому я можу так вільно рухати камерою. Насправді все дуже легко. Є камера сімс чотири і є камера сімс три. З камерою сімс чотири керування є не дуже вільним, а от з камерою сімс три воно стає дуже легким та комфортним. Це стосується не лише просто управління, але й, наприклад, предметів, і коли ви їх обертаєте. Бо з камерою сімс три ви можете їх обертати, просто зажавши. А от з камерою сімс чотири ви такого не зробите, ви не зможете їх обернути ніяк. І у висновку я передбачаю користуватися камерою сімс три, бо вона мені комфортніша. Хоча раніше, якщо чесно, я чомусь не могла звикнутися до неї, але от якось перемкнулася та й все. До речі, якщо ви не знаєте, ви, ну, типу, трішки губитесь, бо ви раніше користувалися сімс чотири, то зараз поясню, як працює камера сімс три. Ролер має дві функції, тобто зближення і віддалення, як і в сімс чотири. Просто покрутивши його, ви зможете зближити або віддалити вашу камеру. Зажавши його, ви можете обертати камеру як вам завгодно. Далі, зажавши праву кнопку миші, ви зможете переміщуватися. На цьому відео завершується. Я відкрила для себе дещо нове, <laughs> особливо про дах. Та й таке. Зустрінемось у нових відео. Гарної та затишної вам гри!